Шкіра в жахливому стані. Що з цим робити?
Приймайте Еліміналь Гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Очищення зсередини, краса зовні. Еліміналь Гель.
Неймовірна правда про зірок. Новий сезон завтра о дев'ятій тридцять на С Т Б.
Oh, I love it and I hate it at the same time.
Аква ді Джіо, Джорджіо Армані.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Ти диви, на Київстар Контракт знижка двадцять відсотків на плату за тариф аж на чотири місяці.
Так чого ти ще не перейшов?
Та я не знаю, це ж контракт.
Ага. А ще це дві суперсили на вибір, захищений номер та можливість відстрочувати платіж.
Знову розмовляєш з котом?
Усі переваги Київстар Контракт зі знижкою двадцять відсотків на чотири місяці. Переходьте в додатку «Мій Київстар».
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Для безсоромних і строгих, важких і стрункових, для мережевних і стрибучих. Є все, що потрібно на Єва Б'юті. Для волошкових, бурштинових, для гордих, карпатих, пташиних, для персиків, келихів, динь. На Єва Б'юті, ну ви зрозуміли, для нордичних і для південних, нічних і денних, повітряних, земних. Все для них, все для кожної краси. Єва Б'юті на Єва точка ю а.
Це Софія. День для неї розпочинається із зачіски, зволоження, догляд і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест Б'юті в улюблених аптеках України. Знайди свій Б'юті Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Я б одягла зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Життя вдягни у те, що цінне. Answear U A. Premium Fashion Brands.
Припливи, нерви, обмаль сил. Звучить заманливо, якщо ти любиш страждання. В інакшому разі хочеться вистрибнути зі свого тіла і втекти куди подалі. Може, на дачу? Точно! На дачу з Менопейс.
О, ще вчора їх не було. Дрібні зморшки? Розумію. Спробуй Ревіталіфт Філер з гіалуроновою кислотою. Сироватка для обличчя відновлює об'єм і зменшує зморшки. Сироватка для шкіри навколо очей зменшує ознаки видимих вікових змін. Клінічно доведено для ста відсотків опитаних жінок. Ревіталіфт Філер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Коли у вас опіки, порізи або рани, замість звичайних, часто незручних засобів спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії.
Вікна – це історії про небайдужих та щирих.
Про друзів і побратимів.
Про тих, хто рятує.
Для кого за кожним вікном свої.
Вікна. Новини, що торкаються кожного серця.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Один майстер намагався створити неперевершений грузинський лимонад з натуральних фруктів. Несподівано сама природа привела його до джерела натхнення. Завдяки мінеральній воді Боржомі народився грузинський лимонад з неповторним яскравим смаком. А ми оживили цю легенду. Відкривай нові смаки, пригоди та емоції. Спробуй справжні грузинські лимонади тільки від Боржомі. Лімонаті від Боржомі. сто відсотків натуральні.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Життя без алергії – це лепсько. Але програш в реакції кепсько. Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Олег думає, що в Пепсі Макс більше цукру. Леся, що більше бульбашок, а Макс взагалі думає, що Пепсі Макс – це про нього. Ми змінили незрозумілу назву. Бувай, Пепсі Макс! Зустрічайте Пепсі нуль цукру!
Так хотіла взути нові відкриті туфлі, але грибок не дозволив. Екзодерил лак допомагає боротися зі зміною кольору, потовщенням та деформацією нігтя та може застосовуватися з косметичним лаком. Зроби крок до гарних нігтів з Екзодерил лак від одного разу на тиждень.
Запалюй поглядом із новою тушшю Firework від Maybelline New York. Гнучка хвиляста щіточка для феєричного об'єму, подовження та підкручення вій. Трансформуй вії на триста шістдесят градусів з новою тушшю Firework від номер один бренду декоративної косметики в Україні.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Коли двадцять років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша тварина на землі чи найшвидший мобільний інтернет у тарифі Турбо. Хм, Водафон переміг.
Може, спробуємо ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Дітям, які важко хворіють, підтримка рідних допомагає швидше одужувати та набирати сил під час лікування. Купуйте паперові долоньки в Макдональдс на підтримку сімейних кімнат, щоб родина була разом.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до дванадцяти годин.
Прокинься з Ектором. Прем'єра завтра о десятій.
Займаючись своїми щоденними справами, ми маємо пам'ятати про тих, завдяки кому можемо насолоджуватись своїм спокійним життям, бачитись з близькими та друзями, смакувати ранкову каву та спокійно працювати. Свою вдячність ми можемо висловити, здавши кров сьогодні, аби завтра врятувати життя комусь з наших захисників чи захисниць. Одна донація вашої крові здатна врятувати до трьох життів, а стати донором може кожна здорова людина. Важливі речі не завжди помітні, але безцінні. Донорство крові рятує життя. Ставай донором.
Колись видихнемо. Було і буде.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Будь-що під силу левам, які сьогодні роблять усе можливе. Кожен на своєму місці, як частина великої команди. Адже всі ми на одному, на своєму полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для досягнення спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Ми завжди поруч. Твій улюблений С Т Б.
Savoir vivre à la française.
Ми завжди поруч. Твій улюблений С Т Б.
Цікаво, це я створений для нього, чи він для мене? Яскрава лимонна особистість.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Традиція з тисяча дев'ятсот шостого року, що має німецьку досконалість. Історія майстерності.
Ми завжди поруч. Твій улюблений С Т Б.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante, sarà emozionante. Regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Ми завжди поруч. Твій улюблений С Т Б.
Колись видихнемо. Було і буде.
Улюблене шоу повертається.
Дуже люблю кабачки, ну що з ними ще робити?
Щоб вразити новими незвичними стравами.
Крем-брюле з кукурудзи.
Зі звичних продуктів. Топінамбур, баклажан, батат.
Ти ж пам'ятаєш, який Володимир вразливий?
Це не смішно.
Для найвибагливіших.
Почекай.
Секрети їх приготування.
Для мене це відкриття.
Готуй, смакуй, прокинься з Ектором.
Оце виклик.
Завтра о десятій. Прем'єра.
Щоденне натхнення смачно експериментувати. Мультипіч Philips Combi.
Найромантичніший проєкт країни представляє.
Мене звати Олександр Будько. Позивний Терен.
Він той, хто пройшов крізь вогонь,
Для чогось я вижив, для чогось я опинився в цій ситуації.
аби стати ще сильнішим. Ним захоплюється британська королівська родина. Про нього зняла фільм голівудська зірка Сара Джесіка Паркер. Але він наш, справжній і чесний герой,
Дівчата, рекомендую, можу дати номер.
чиє кохання варте всього. Холостяк вже цієї осені на С Т Б.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
О, яка краса! Вже все готово. Кохана, давай ще й келихи, зараз будемо.